Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. ЗОК і Летюча допомога Джулія Дональдсон. Ілюстрації Аксель Шеффер Погляньте в небо, линуть он до сонця золотого. Принцеса, лицар і дракон летюча допомога. У златки від усіх на дух є ліки та вакцини. Сер Галалот тепер хірург. Він має бинт і шини. А зок несе обох туди, де хворі їх чекають. Сідає м'яко не завжди. Друзі пробачають. Уранці глиб русалки схлип із берега морського, ой сонця жар спеклась, кошмар удар на допомогу. Принцеса з лицарем Мерші поквапились на виклик. Ось крем від болю помічний. А ось крислатий брилик. Русалка рада не болить та й жар одразу щез. Летюча допомога вмить злетіла до небес. Летять навскіз, під ними ліс. А хто там плаче, гірко? Реве до них єдиноріг. Фу, зайвий ріг це гидко. Бубух між стовбурів, і от вони вже біля нього. Не бійся, каже Галавот, я ампутую рога. Єдиноріг ріг радіє. Клас, одненький ріг, краса. Летюча допомога враз злетіла в небеса. Обід минув, летять. Хто чхнув то хворий лев? Гукає, рятуйте влип у мене гриб Заслаб, захрип е, чехаю. Гальмуй, беркиць і от вони уже біля тварини. Оцю таблетку проковтни, поспи за три години. В Свою печеру лев заліз. Ой, холодно й погано. Та зок сказав Запалим хмиз, одразу тепло стане. Зрадів наш лев чудовий схов, як затишно, гарр, гарр. Летюча допомога знов полинула до хмар. Аж златка бац, дивись, палац! гукає з високості. Дядько мій король корній, навідаюся в гості. Бабах під муром і пішла принцеса до Корнія. Той хмуро зирить з під чола і не трохи не радіє. Де ти була? Що ти вдягла? І де корона злоба? Де пишна сукня? Ну діла! Не роба і стедоба. Я поясню все, дозволь я стала медсестрою. Дурниці, вигукнув король, залишишся зі мною. Тягніть принцесу до палат, замкніть, щоб там сиділа, бо лікувати всіх підряд не королівське діло. Кричала, билася, ревла, ніщо не помагало. Тож день за днем він киплела, подушку гаптувала. За неї Зок і Галалот боролися відважно, Запекло люто, тільки от виходило неважно. Щоночі до її вікна навідувались друзі, аж каже златка їм сумна. Король наш у недузі. Біда, корні став геть слабий, лице жовто гаряче. Як не мовчить, то знай хрипить і гірко, гірко плаче. До вкіл корнія лікарів збиралося немало. Питав їх. Чи б я захворів, але вони не знали. А златка знала вір не вір, бо прочитала з книжки. Це жовто ярий, грипокір. пакір, рецепт складненький трішки. Один єдинорігів ріг, русалчина луска, сир пармезан, пчів пчіх. І... Слизь зі слимака. Усе це треба покришить і в ступі перетерти. Але, будь ласка, поспішіть, мій дядько може вмерти. Дракон із лицарем своїм помчали у долину. І вдячний лев чимненько їм сякнувся у торбину. Летіли далі через ліс аж до єдинорога, і той, звичайно, їм приніс відпиляного рога, а на морському бережку дракону й галалоту дала русалонька луску, а равлики слизоту. Наш зок летів, бухтів, спішив, до доки до сили. Під вікна бух, але приніс те, що вона просила. Принцеса вдячною була за шмарклі та луску. Гостинці в ступці потовкла, досипавши сирку, перемішала все і бішком помчала до корнія. Лікуйтесь дивопорошком, на нього вся надія. Король лиж ложку скуштував, умить повеселішав. Як другу смакувати став обличчям побілішав, а третю глить і вже за мить корні затанцював. Тож лікарі, як королі, я так завжди казав. Пробач, що я тебе запер, ти вільна, певна річ. Приходь у гості від тепер, ще й вірних друзів клич. Ура! Спішіть, не чуя ніг. Хочіше у дорогу. Летить до тих, хто за занеміг Летюча допомога.